21-22 лютого у Чернігові міжнародна конференція «Війна, наука та емоції. Від інтерв'ю до пам'яттєтворення». Захід у змішаному форматі. Це вже третя подія в серії «Війна, наука та емоції», яку ініціював Чернігівський науково-дослідний центр антропології війни. Цьогоріч серед співорганізаторів Управління культури і туризму Чернігівської міської ради, громадської організації «Північна культурна столиця» та Центр прикладної антропології, а також інші партнери. Конференція об'єднала науковців, дослідників пам'яттєтворення, студентів, аби обговорити нові методології фіксації воєнних спогадів та їх збереження для майбутніх поколінь.
3 останні роки ми збираємося з науковою елітою України, а часто вже і за кордоном говоримо на тему усної історії, збереження пам'яті про війну, як індивідуальної пам'яті, так і колективної пам'яті, тому що насправді це та зброя, якою ми можемо апелювати до міжнародних країн.
Тематичні напрями охоплювали як теоретико-методологічні аспекти усної історії та пам'яттєтворення, так і практичні питання документування воєнних подій, роботи з етичними викликами та міждисциплінарні підходи до дослідження воєнного досвіду.
Коли отримала це запрошення, що це так потрібно, це потрібно нам усім. Бо поки людина пам'ятає, вона ідентифікує себе, вона живе. Пам'ять не стабільна, не конституйована, тобто вона динамічна і вона змінюється. І те, що ваші відчуття були в 22-му році, і те, що сьогодні, ви побачите, що це велика зміна.
Чернігів є свідком воєнних подій і відіграє особливу роль у збереженні історичної пам'яті. Цьогоріч конференція зібрала рекордну кількість учасників – 70 заявок від докторів наук, професорів, кандидатів історичних наук. Особлива увага приділялася дослідженням психологічного впливу воєнного досвіду на пам'ять та емоції.
500 кілометрів кордону і ті події, які відбулись у нас на Чернігівщині, заслуговують на те, щоб ми в науковому полі, культурологічному полі про це не тільки говорили, а фіксували. У нас буде результат, буде збірка. Ми обов'язково всі ці праці будемо друкувати. І весь цей матеріал в подальшому він буде надзвичайно великою для нас і цінною базою.
Міжнародна конференція «Війна, наука та емоції» продовжує об'єднувати науковців та дослідників з усього світу. Обговорення, що лунали у Чернігові, допоможуть осмислити минуле та зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.